І откуда цей страх у нас іде? Откуда цей страх іде? Оцей страх бути купленою, що мене купили. Або безплатний сир тільки в мишоловці. Оттуда же, да? От того, як нас мати виховувала, бабушка, батьки, хто там ще вам внушав. І насправді, якщо ви боїтесь бути должними, що треба буде відробляти, то Всесвіт працює так, що ви насправді ніколи не відкриєтесь цьому потоку. Потоку ресурсу ви не відкриєтесь, тому що ви постійно закриті. Ви постійно в закритому стані, я не буду приймати. Ну, відповідно, до тебе і не йде, якщо ти не будеш приймати. А як? Там же ж все закрито, да? І от в результаті цієї говноустановки ми відмовляємося від подарунків, від ресурсу, да? І чоловік, який дає і хоче дати нам ресурс свій, він буде відчувати оце відштовхування. Да? І піде він до тієї дівчинки, яка буде приймати, якій все треба, це вам не треба, а другій дівчинці все треба. Вона не буде вважати, що вона що-то кому-то задолжала. Вона бере аж бігом і каже, що мало, дайте два. Коли вам дають, ви єдине, що ви повинні говорити, це дайте два. А більше нічого там немає, ще щось є? Якщо буде ще щось, неси. Давай, я тут. Далі ще установка, що гроші — це дуже грязь.